Ну, давайте поговоримо на питання. Ви говорили, що наші таланти і професії передаются нашими предками, да? Що ми не набуваємо нічого нового. Так, тому що давайте я по астрології вам розповім, що ви народжуєтеся, кожна планета має ваші натальні, показує, який рід вам передав определенный талант. Кожна планета відповідає за людину. Да? І потім ви, виявляється, коли ви в розмовах з рідними, з батьками, що вони згадують, от прадідусь твій колись малював, а ви теж малюєте. Каже, о, я це взяла навик від дідуся. Ви не взяли цей навик від дідуся, це вам вже передав рід, те, що могли навіть вони не реалізувати, а ви воплощення того, що ви маєте далі це реалізовувати. Так само ви передаєте свої таланти своїм дітям, да, і онукам, і до сьомого коліна.